14 березня 2023 року над нейтральними водами над Чорним морем було в результаті нападу російського літака Су-27 потоплено один з безпілотних літальних апаратів Сполучених Штатів, який називається MQ-9 Reaper. Сподіваюся, я нічого не помилився в правильній назві цього апарату. Таких апаратів в світі існує відносно небагато, близько 300. Більшість з них на озброєнні безпосередньо Сполучених Штатів, також вони є на озброєнні деяких країн НАТО. І з'являлася інформація, що невеличку їх кількість також купляли Японія та Тайвань. І, скажімо так, як коментар до цього інциденту, до цієї події, в мене перше питання з приводу того, чи може це нести наслідки з боку Сполучених Штатів, як власника цього дрону, до Росії в плані військовому?
Ні. Ніяких військових наслідків, прямих, скажімо так, відкритих не буде для Росії від того, що відбулося. Тому що, ну, по-перше, це дійсно була атака, це був акт агресії. Але росіяни мають досвід ось таких провокацій, вони знають, як їх виконувати, то щоб не було якихось відкритих наслідків, щоб мілітарного саме характеру. А саме, що вони зробили? Вони знищили цей розвідувальний БПЛА в нейтральних водах, тобто це був нейтральний повітряний простір. Вони не знищили його в повітряному просторі, наприклад, Румунії, або Болгарії, або Туреччини, країн НАТО, де можливо було застосувати відповідні засоби для того, щоб запобігти цій акції. Це по-перше, або щоб можливо було застосувати п'яту статтю колективної безпеки. Отже, це нейтральний повітряний простір. Як було знищено цей БПЛА? Його було знищено за рахунок скидання гасу, авіаційного гасу, тобто вони саме струменем пошкодили функціонабельність MQ-9 Reaper, і він не міг надалі виконувати свої функції без загрози. Ну, наприклад, якби його почали відводити до аеродрому, а найближче, якщо я не помиляюся, це була Румунія, аеродром, де можливо було здійснити його посадку, то була вирогідність того, що він міг би втратити взагалі управління та впасти на цивільні якісь будівлі, тобто могли б загинути цивільні. Отже, оператори прийняли рішення про затоплення цього БПЛА. Отже, чи була застосована штатна зброя при цьому російськими винищувачами Су-27? Ні, не було застосовано ані гармату, не застосували ані ракети класу повітря-повітря. Отже, це був не військового характеру якийсь конфлікт. Це було те, що вони називають непрофесійна поведінка пілота. Тобто пілот непрофесійно зробив скидання гасу. Ось і все. Можна тільки так сказати, що він був хуліган. Все. Але ми розуміємо, що в Пентагоні, в Білому домі, Конгресі, Сенаті усі дуже добре розуміють, що відбулося. Отже, офіційно на дипломатичному рівні вони їх ось пожурили, ось так робити не можна, це негарно, ну і все. А на неофіційному буде відповідні прийняті рішення щодо відповіді. І відповідь ця буде, ну, якщо не вже на якомусь іншому там плацдармі, там економічному, наприклад, як санкції, звісно ж, ні. А вона буде саме через Україну. Україна може розраховувати на те, що вона отримує найближчим часом якусь дуже цікаву номенклатуру озброєння, яка і буде відповіддю на цю провокацію. І дізнаємось ми про цю нову номенклатуру не з відкритих джерел та пакетів допомоги від наших партнерів, які є у відкритих джерелах, а саме дізнаємось, коли вона вже буде застосовуватись безпосередньо в зоні бойових дій.
Дякую. Чи правильно я розумію, що безпосередньо цей дрон в першу чергу відповідав за розвідувальні дані, і буквально вже наступної доби його було замінено таким самим аналогом, і від самого цього, як використовували таке слово, хуліганство, да, фактично розвідувальні дані надовго, принаймні, не постраждали?
Звісно ж, нічого не постраждало в отриманні інформації. Так, після того, як було знищено росіянами MQ-9 Reaper, почали використовувати іншу модель, насправді, це Global Hawk. А це значно більш потужний БПЛА, та який має більше можливості по отриманню розвідувальної інформації, тому що на ньому встановлено, скажімо, так, обладнання з значно кращими характеристиками, тому що він по потужності взагалі БПЛА зовсім іншого рівня.
Отже, чого досягли росіяни? Ну, вони тимчасово собі зробили ось таку ура патріотичну якусь ура переможну хвилю. Вони з цього раділи, раділи. Чого вони досягли? Да нічого. На сьогодні на Чорному морі застосовуються більш важкі БПЛА, більш серйозні за своїми характеристиками, це Global Hawk. І щоб, скажімо так, вже знищити цей БПЛА, ну там одного тільки струменю, скидання струменю авіаційного гасу буде недостатньо. Там саме треба буде вже застосовувати штатну зброю. Хоча ми знаємо, знову ж таки, що у Росії ще з часів Радянського Союзу, вони розробили низку ось таких заходів небезпечних, екстремальних, коли, не застосовуючи штатне озброєння, можливо доводити до катастрофи авіаційної супротивника, або, якщо це флотський варіант, також і на морі, в океані, також можливо якось спричиняти якісь катастрофи, не застосовуючи штатне озброєння. Тобто через зіткнення, через навали, використовуючи інші можливості. Тому що буде використано наступного разу, якщо, звісно, в них буде на це сміливість, ну, побачимо.
Після цієї події в деяких турецьких media з'явилася інформація, що Туреччина може трошки послабити режим перепуску через протоки Босфор та Дарданели для військових кораблів Сполучених Штатів, то для підняття дрону, яке було затоплено на доволі великій глибині, якщо не помиляюсь, майже кілометр, чи то для якихось інших захисних дій. Чи дійсно це можливо і чи може в Чорному морі збільшитися угрупування кораблів НАТО?
Ну, поки що я бачив це повідомлення на рівні ЗМІ, а не офіційних якихось заяв та якихось дійсно кроків з боку Анкари. Тому розглядаю це виключно поки що так, як інформаційний фон. А щодо залишків, щодо рештків самого цього БПЛА, то тут я навіть не знаю, як розцінювати прагнення США, наприклад, його підняти з дна Чорного моря. Чому? Тому що російський флот, ну не флот, він взагалі-то зараз флотилія після того, як було знищено ракетний крейсер «Москва». Отже, російська чорноморська флотилія, воно на сьогодні не має можливості, а щоб підняти з дна Чорного моря рештки від цього БПЛА. Те, що вони зібрали, ну це таке собі елементи, які не мають жодного якогось значення, тому що вони через свою вагу досить легку, вони не пішли на дно. Ну, якісь там полімери і все таке інше. Тобто це можуть бути крила, це можуть бути ще якісь елементи, які не мають якоїсь технічної та технологічної серйозної складової, які можливо було б там вивчати, наприклад. Приклад також найяскравіший. Чи змогли свого часу росіяни врятувати матросів з атомного підводного човна «Курськ»? Ні, в них не було такої можливості, не було таких технологій, не було таких технічних можливостей. А питання, чому вони не дістали матросиків з ракетного крейсера «Москва», які досі знаходяться на дні Чорного моря? Тобто ця рятівна операція, щоб хоча б дістати тіла чи щось там з дна Чорного моря, провести якесь, ну, власне розслідування, вона не проводилась, тому що в них нема такої можливості. Тому США може бути спокійні, навіть я сказав би більше, навіть якби у росіян не була така можливість дістати рештки цього БПЛА, то, по-перше, усі дані були знищені перед тим, як відбулося його затоплення. Дані, інформацію, яку він збирав, а також операційна система, яка там використовувалася, і таке інше. Я вибачаюсь. Дзвонять. Окрім цього, навіть якщо вони могли дістати ці якісь рештки з дна моря, то що б вони з ними робили? Вони б їх вивчали, вони б могли б їх якось скопіювати. Та ні, технічно та технологічно вони настільки відстали, що могли б тільки візуально зробити копію з цього БПЛА, а за характеристиками він би не відповідав. Чому? Ну, тому що в них сама система електроніки, виробництва електроніки, вона відстає на декілька поколінь від того, що використовують в США. Отже, це було б щось дуже таке архаїчне, якийсь анахронізм, який би виглядав би як західний Ріпер. Ну і США, знову ж таки, з цього приводу немає чого нервувати.
І завершуючи питання з приводу якраз використання слова флотилія і того, що в Росії все ж таки залишилося, на жаль, в Чорному морі. Ми майже щодня отримуємо від оперативного командування «Південь» або інших офіційних структур Міністерства оборони інформацію про кількість кораблів, в тому числі кораблів з ракетами, які знаходяться в Чорному морі, які можуть становити загрозу для жителів, в тому числі Одещини. Чи є ця інформація дійсно, чи є ці кораблі дійсно небезпечними для нас, чи ми можемо в певному такому легкому варіанті все ж таки трошки заспокоїти українців без всяких ура покидань, що вже все гаразд і нічого боятись не треба, але чи дійсно ця загроза трошки зменшилася в останні місяці?
Я б не сказав, що вона зменшилась, вона на тому ж самому рівні. Чому? Тому що кількість носіїв крилатих ракет морського базування «Калібр», воно не зменшилось. Ну, за цей період не було знищено якогось з цих носіїв. Отже, загальна кількість пускових залишилась незмінною. А якщо ми кажемо про можливості вже використання їх боєкомплект, це інше питання, тому що росіян як були, є, так і будуть проблеми з виробництвом ракетного озброєння, тієї ж самої КРМБ «Калібр». Отже, те, що в них є якась кількість носіїв, це одне. А чи заповнені їх пускові на всі 100%, чи хоча б на 50% саме ракетами «Калібр», це вже інше питання. І дійсно, може бути в Чорному морі носій КРМБ «Калібр», але при цього КРМБ «Калібр» у нього на борту може і не бути. Ось і все. Але з іншого боку, виробництво, нагадую, в них воно є, дуже повільні темпи, але накопичення боєкомплекту відбувається. Тому так чи інакше це означає, що якщо там повідомляють, що у Чорному морі, наприклад, знаходяться кораблі-носії калібрів на 24 ракети залпу, або на там 38, або ще щось. Ну, багато їх не буває, до речі, їх багато не буває. Носіїв насправді набагато більше, аніж середньостатистично вони знаходяться у морі. Середньостатистично це приблизно до 20-24 пусків залпом.
Хоча носіїв насправді набагато більше. Отже, це також багато про що каже. В них нема можливості виводити усі для розсередження навіть уваги. Але навіть якщо кажуть саме про це, там 24 і все таке інше, то це ще не означає, що усі 24 КРМБ «Калібр» там зараз знаходяться на пускових. Там може бути 12, 16, але з іншого боку, це загрозу не зменшує. А це інше вже питання там розвідувальних даних, скільки отримали, скільки вони завантажили, бо це все ж таки супутникове спостереження наших міжнародних партнерів. Тобто на рівні ГУР МО, Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони, там зовнішня розвідка України. Ось ця інформація, вона там присутня, скільки вони завантажили, скільки реально вони можуть використовувати і таке інше. Ми отримуємо в відкритих джерелах, а виключно загальну інформацію.
Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно скоро ми побачимо принаймні повідомлення про нову номенклатуру озброєння, яке буде надходити до України. Слава Україні!
Героям слава!